Продовжуємо говорити про ситуацію в Україні та шукати виходу із затяжної кризи. Наш гість – політолог Ігор Попов. Пане Ігоре, доброго ранку. Рада вас вітати у нашій студії.
Доброго ранку.
Як ви гадаєте, як експерт, чи великий нині ризик того, що вибори 25 травня не відбудуться?
Ризик великий. Сьогодні можна говорити навіть про вірогідність, можливо, 60 на 40. 60 за те, що відбудеться нормально, а 40, що з проблемами.
Ну ось у Центральній виборчій комісії кажуть, що доповіли про неспроможність провести вибори на окупованих територіях Криму, так? А де гарантія, що вибори пройдуть на інших проблемних територіях, зокрема на тому ж Донбасі?
Ну, зрозуміло, що в Криму максимум, що може зробити українська держава, це забезпечити хоча б теоретично право українським громадянам, а там 2 мільйони чоловік мають український паспорт, вони є нашими виборцями.
Так.
Тобто треба дати їм хоча б теоретичний шанс проголосувати. Для цього будуть спеціальні дільниці на території Херсонської області. Якщо вони дуже захочуть, якщо вони переїдуть Перекоп, то їх включать туди до списків. Те саме стосується біженців з Криму у будь-якій іншому регіоні, вони можуть звернутися до органу ведення реєстру виборців, їх включають в списки, вони їм проголосувати. Хоча ми реально розуміємо, що це будуть одиниці, ну, можливо, сотні людей, максимум пару тисяч.
Так.
І це, звичайно, не вплине на загальний результат. І, звичайно, є проблема, що якщо у нас будуть загострюватися ситуація в східних областях окремих, то, можливо, і там певні дільниці не відкриються взагалі.
Як ви гадаєте, кому ще, крім Росії, можуть бути вигідні ті події, що нині відбуваються в Донецькій області? Хто підігріває взагалі ситуацію зсередини?
Ну, зрозуміло, що є запит ззовні від Російської Федерації, і зрозуміло, що якби не було підтримки всередині, нічого б не відбулося.
Так.
Зрозуміло, що певні керівники підприємств, керівники місцевих органів влади зараз грають на те, щоб розбурхати цей сепаратизм. Їхня мета очевидна і зрозуміла. Вони бачать, що в Києві влада не їхня, і тому розрушаються всі ті схеми, інколи це корупційні, інколи це виробничі, там, з відшкодуванням ПДВ, з багатьма іншими речами. Тобто у них є великий обіг коштів, капіталів на підприємствах, але зараз все це десь застріє в Києві, і їм нічого не залишається. Що вони хочуть? Вони хочуть виторгувати від Києва автономність аж до зовнішньої економічної діяльності. Тобто вони починають називати це демократією, свободою, федералізмом, місцевим самоврядуванням. Ми хочемо самі собі обрати губернатора, призначити свою податкову і так далі, і так далі, щоб вони з вугілля і руди плавили той прокат, який вони продають через Маріупольський порт і через Керч, який вже контролюється Росією, вивозили, ці кошти залишались там, і щоб вони не залежали від Києва. Ми цим повністю це дозволити не можемо, проте, в принципі, це предмет переговорів.
А куди вони будуть вивозити цей метал? Хто його купувати?
Ну і зараз вони його везуть і в Китай, і на азіатські ринки. Тобто, незважаючи на те, що ситуація на зовнішніх ринках різна, проте є виробництво, є економічні інтереси, є надприбутки, вони їх втрачати не хочуть.
Ну, вони везуть з України, а з республіки виходить, хто його буде купувати?
Ну, на зовнішніх ринках буде все одно. Тобто, якщо якась там Європа чи Америка ще можуть грозити санкціями, то є маса держав, які готові будуть купувати, і яким навпаки санкції Європи і Америки не завадять.
Так.
Проте про це треба також вести переговори. Тобто це інший рівень комунікації. Є зовнішньополітична, геополітична комунікація із Російською Федерацією. І ми сподіваємося, що буквально за пару днів в Женеві відбудуться переговори між виконуючим обов'язки міністра закордонних справ України, його колегою Лавровим з Москви, відповідно держсекретарем США та баронесою Ештон, яка очолює зовнішньополітичне відомство Євросоюзу.
Але іншими словами, це називається шантаж, ні?
Ну, звичайно, шантаж, але в них є козирі на руках. Тобто всі ці східноукраїнські барони, вони підняли повстання. Підняли повстання, хтось каже, за гроші, проте лише за гроші це не зробиш. І лише із російським спецназом теж не зробиш. Тобто є реальне невдоволення громадян своїм життям, яке просто роками накопичилося. І в маленьких бідних містечках величезне безробіття, і за невеликі гроші можна їх підняти. Проте є невдоволення громадян і чинною владою. Тобто за півтора місяці, коли влада змінилася, якось похвастати нічим. Багато говорять про те, що треба затягнути паски, і звідти там по скайп-конференції зверталися, люди кажуть, де вже їх затягувати, на шиї вже їх затягувати треба. Тобто немає таких успішних історій центральної влади про те, що от корупція подолана, повернуто в бюджет стільки-то коштів, чи не буде виводитися на корупційні схеми такі-то кошти, тому що показати просто, що от колишній міністр жив у розкоші, цього мало. От ви ж покажіть, що зараз ситуація зміниться, і зараз вже не будуть їздити кортежі, не будуть літати вертольоти, буде персональне голосування в Верховній Раді сенсорними кнопками, яку всі обіцяли, як тільки приходять до влади, забувають. Ну і саме головне, що тягар економічної кризи буде розкладений на олігархів в першу чергу, а не на простих громадян. Тобто зараз прості громадяни там платять податок на валюту додатковий, утилізаційний збір на нові автомобілі, збільшуються акцизи, збільшується через збільшення акцизів ціна бензину, виростуть всі ціни, заморозяться зарплати, і громадяни, звичайно, невдоволені, коли їм кажуть, а давайте самі чи з Росією, і буде краще, вони вірять. Це неправда, краще не буде. Проте треба, щоб робити краще тут, і тоді вони не будуть йти на штурм.
А ось повертаючись до Женевської зустрічі, чого Україна чекає від неї?
Україна чекає компромісу, тому що за Україною йде геополітична битва. З одного боку є російські інтереси. Вони зрозумілі, прозорі. Росія не хоче, щоб Україна стала членом НАТО. Росія не хоче, щоб Україна заключила економічний блок з Євросоюзом без врахування інтересів Росії. Росія це вимагає. Але Росія повністю не може контролювати ситуацію, може тільки організовувати нам пакості в східних регіонах. А Сполучені Штати мають свої плани щодо цього, Євросоюз має свої плани.
Компроміс реальний. Якщо буде вирішене геополітичне питання, нехай тимчасово, що от у нас на 3, на 5 років, у нас мораторій про позаблоковий статус, у нас економічні переговори лише за участю Росії і так далі. Якщо всі сторони на це погодяться, Росія перестане настільки активно пакостити в східних регіонах. І навіть ці східноукраїнські лорди, якщо можна так сказати, вони без російської підтримки таку велику, знову ж таки, вибачте за слово, бузу не зможуть організувати. І тоді це можна буде давити поліцейськими силами. Тобто геополітичне вирішення дуже важливе. І зрозуміло, що напередодні цього Росія набирає собі козирів, щоб показати, що ви подивіться, там на частині території України влада не контролює ситуацію, і саме тому ми праві в своїх вимогах. Будемо сподіватися, що все-таки ситуація стихне після того, як геополітичні гравці домовляться, якщо вони домовляться.
Зрозуміло. А як ви гадаєте, чи існують якісь принципові відмінності між народними виступами у Києві, які ми пам'ятаємо як Євромайдан, і з тими акціями, які нині тривають у східних регіонах?
За формою вони багато чому схожі. Проте головна принципова відмінність: виступи в Києві, на Західній Україні, ті ж самі захоплення адміністративних будинків були спрямовані на те, щоб вигнати корумповану владу, і всі вони йшли під прапорами України, української держави. Те, що ми зараз бачимо, говориться про те, щоб не визнавати владу в Києві, відділити частину території, тобто пряме порушення Конституції, приєднати її до іншої країни, це взагалі державна зрада. І часто ці виступи відбуваються під прапорами іншої держави, яка на сьогодні є агресором. І в цьому, звичайно, головна відмінність.
Ну, водночас чимало ж людей на Сході дійсно не довіряють нинішній владі, так, і вони потребують її зміни. Це їхнє конституційне право, це зрозуміло. Як заспокоїти ось цю частину протестувальників, як гадаєте?
Лише проводячи справжні реальні реформи і лише говорячи із народом, із виборцями мовою правди. Тому що не можна брехати, не можна говорити, що от всі навколо погані, я найкращий, але в той же час продовжувати десь призначати людей неперевірених за корупційними схемами.
Пане Ігоре, але ж ефект від реформ буде роки за два, напевно, не раніше, а вибори ось-ось.
Деякі речі можна зробити дуже швидко.
Які, наприклад?
Ну, ті ж самі відмовитися від пільг, реально можновладцям. Те ж саме особисте голосування в Верховній Раді.
Так.
От буквально вчора голосування в Верховній Раді провалило вибори міських голів в два тури. Про це говорили всі політики, що треба, щоб людина з 20% результату не ставала мером, але потім ці люди приходять до влади, складають більшість і починають рахувати, а чи мій кандидат виграє, чи я виграю, і не голосують цю норму. Тобто, в принципі, це не настільки впливає на наше щоденне життя, проте всі ці рішення по антикризовому пакету, вони впливають, і ми бачимо, що зростає те, що ми купуємо щодня.
Скажімо, ліки.
Так.
Тобто ціни на ліки можна було хоча б не піднімати, тому що їх купують люди не найбільш забезпечені, люди, які велику частину своєї пенсії чи зарплати витрачають на ці ліки, ввели додатковий ПДВ. Ми розуміємо, що бюджет дірявий, але давайте, може, краще заставимо поділитися доходами тих, хто заробляє мільярд на рік, ніж тих, хто заробляє 2000 на місяць.
Ось насправді створення от тож Донецької, Луганської чи Харківської республіки навряд чи можна назвати серйозними. Як ви думаєте, яка насправді ось кінцева мета озбурення народу на Сході?
Мета в кожного своя. Тобто в Путіна мета контролювати цю територію України всю по максимуму, або хоча б її половину, і не давати на цю територію заходити ні натівським військовим базам, ні щоб ця територія включалася до економічного простору із західним світом.
Так.
Мета тих керівників, тих місцевих вождів, але справжніх замовників на східній Україні, це зберегти себе від переслідування, це виторгувати собі найкращі умови, чи то в складі України, чи то в складі Росії, чи то в складі Бантустану, ніким не визнаного. А мета народу, вона ж проста, просто краще жити. Тобто всі хочуть вже працювати, заробляти і жити краще. Бачачи, що якось мирно цього не можуть добитися, спочатку одна сторона України йшла на штурм, тепер інша так само, не бачачи покращення, йде на штурм. Тому що інші виборці, які провели Революцію гідності, вони ще вірять, що ця влада, оскільки вона була принесена цією революцією, щось зробить. Хоча, знову ж таки, вже виникає все більше запитань.
Зрозуміло, на жаль, час уже завершується. Я дуже вдячна за цю розмову, за те, що ви завітали до нашої ранкової студії. Дякую.